Прифайного світлого, дай Боже, і натхненного дня середи. Товариство, вітають вас гори далмацькі, хорватські, такі просто величезні, що дивишся на них, то враження, що якась картинка, то хтось наліпив, а, а не реальні. Однак вітають. Сьогодні шукаємо натхнення у святої Терези Авільської, бо ми так багато говоримо про подорожі, про паломництво, про те, наскільки корисно було, і чи, чи варто було йти, чи не варто було, чи варто взагалі з дому кудись тинятися, як хобіти кажуть, що ти лише попробуй вийти з хати, ти лише попробуй крок ступити і не знаєш, які пригоди тебе чекають. То свята Тереза Авільська каже, що не лише ціла подорож цінна твого життя, а ми знаємо, що для нас, християн, ціле життя – це дорога, це шлях. Але вона каже, кожна частина подорожі має свою вартість і свою вагу. І ми так перше що говорили тут з братами, що якраз от, от ті частини подорожі, які тобі здаються найбільш безглузді, особливо тоді, коли в тебе виникає таке питання, таке бажання, та то нікому не треба, та то лише мені одному, більше ніхто це не цінить, більше ніхто це не бачить, воно не мені користі не принесе. Ні, кожна частина подорожі є важлива і необхідна. Кожна. І тому, брати і сестри, якщо у вас ваша подорож у, у служінні, у діяльності, у житті, зараз оцей кавалок, оцей відрізок, який проживаєте, вам здається, що він нікому не потрібний, він нудний, він рутинний. Ні, він важливий. Без нього не буде наступного, а, а без нього буде дивно те, що було перед цим. Кожен кавалок дороги є важливий і необхідний. Тому, тому нехай Тереза Авільська сьогоднішнім натхненням дає вам оце благословіння, що не опускайте руки і не знеохочуйтеся, якщо зараз твоє життя перейшло в якусь рутину, якщо зараз твоє життя перейшло в якийсь повільний ритм або у малу ефективність, не, не, не важливо. Важливо є не зупинятися. Важливо є далі подорожувати. І важливо знати, куди ти рухаєшся, до чого. А вже коли ти знаєш ціль, то яким способом ти до неї доходиш, ну, не, не так має значення. Ну, головне, аби без гріха, аби, правда, аби без зайвої шкоди. Тому кожен відрізок подорожі важливий. Навіть якщо він не суперефектний чи суперефективний або плідний. Живіть, подорожуйте, рухайтеся, ідіть у паломництво, будьте, лише аби не стояти на місці. Бо для нас, взагалі, людей, і для християн, зокрема, коли ми стоїмо на місці, це вже занепад, це вже занедбання. Тому дякуємо Терезі Авільській, рухаємося, і нехай наш рух життєвий допомагає нам кожен день наближатися до нашої цілі, до вічності і у Христі Ісусі, до Царства Небесного.
І на цьому прямуванні, на цьому шляху не опускайте руки на жодному відрізку життя, на жодному відрізку цієї подорожі, бо кожна частина подорожі є важлива і необхідна. І та, яка зараз, особливо. Майтеся файно, мир вам!